Друзі, а ось і вона. Це бабка тополева, але вона маленька. Бачите? Диво, дивовижно. Така засуха, а вона росте. Просто, просто прикол. Да, це ті міста, де я завжди її знаходжу. І ось вона є. Дуже дивно. Дуже дивно, сухо-сухо в лісі. А вона виросла. Бабка тополева, друзі. Ставимо вподобаєчку. Підписуємося на канал. Далі буде. Ну, свіженька. Друзі, а це ось і друга бабка тополева. Ви бачите її? Вон де вона сховалася. А ну йди сюди. Дивіться, яка гарнюня. І ще хтось прийшов, наступив на бур'янину і її не побачив. Погляньте, вона не одна. Вон там ще маленька росте. Ось так, бачите, тіньова така місцинка. І росте бабка тополева. І не одна. Ось така. Це вже трішки підсохше.